Такими заходами напередодні Дня вшанування пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу ми намагаємося всім сказати, що зло не може залишатися непокараним, бо непокаране зло завжди повертається. Для нас дуже важливо, щоб не тільки говорили, щоб це усвідомлювали. І головне, щоб людство нарешті знайшло механізми, щоб припинити таке вселенське зло.
Говорити і згадувати про вигнання і про жертв вигнання є важливим, бо це наша спільна історія, спільна історія тоталітарної трагедії, трагедії Радянського Союзу. І в умовах, коли ті люди, які залишилися в окупації в Криму, не можуть сповна вшановувати пам'ять загиблих, я думаю, що нам тут, на території вільної, неокупованої України, варто взяти на себе цю функцію, зібратися і згадати пам'ять.
Я думаю, що це теж важливий такий для нас сьогодні акцент. Ще раз доторкнутися до цієї важкої історії. Я знаю, що для багатьох з вас вона особиста, це історія ваших родин, ваша особиста історія. Але ми маємо цю пам'ять і цю правду передавати далі, для того, щоб всі, хто за це відповідальний, завжди, назавжди за це відповідали.
З рідних домівок було депортовано усіх кримських татар. В указі зазначалося, що кримські татари
Стрічка "1944" є документальною стрічкою, і головна цінність в тому, що це запис свідків злочину, фактично. Вони розповідають свою історію, це одні з тисячі історій. Вони були записані в Криму ще в 2019 році. Цінність цієї стрічки полягає в тому, що це люди, окрім Хатідже Куртасанової, Сади Хаджи Селім і Фетіє Гвардієва, вже померли в Криму. Взагалі Сади Хаджи Селім – це окрема історія, тому що він був фактично єдиним, хто малював депортацію під час того, як вона відбувалась.
Свідчення – це те, що дає нам право не забувати, це те, що карбує пам'ять і закладає в майбутньому розвиток вже нового покоління корінного народу кримських татар, які пам'ятають, які знають, сучасного українського суспільства, яке пам'ятає, яке знає, що нас об'єднує і карбує нам важливу роботу на майбутнє, для того, щоб ми вкладались в розвиток культури корінного народу, в розвиток мови корінного народу і кожен день пам'ятали ціну боротьби і ту ціну, яку зараз платить кожен громадянин України, боротьби на право повернутися на рідну землю Кримського півострова.